Вітаю вас! Ось я знайшла такий візерунок на обличчя мотанки на каналі якоїсь майстриці на ім'я Світлана, а канал називається Лана Харків Handmade. Мені дуже сподобалось, я вирішила додати його до своєї колекції. Для цього візерунка використовуються три кольори: білий, блакитний та жовтий. У мене нитки муліне. Можна робити менше оборотів, якщо у вас менше з розміром голівка. Починаємо з білої нитки. Робимо два обороти по вертикалі, відступаючи на якусь відстань. І назовні робимо три-чотири обороти. Кожен раз назовні. Я зроблю три. Ось так. Зараз блакитною ниткою знову по вертикалі робимо два обороти назовні. Ось так. Зараз жовтим кольором робимо по два обороти назовні біля блакитної ниточки, щільно прикладаючи одна до одної, один і другий.
І закріпляємо ниточку і повертаємося до блакитного кольору. І повторюємо блакитним кольором те ж саме, щільно прикладаючи ниточку назовні біля жовтої. Я зроблю два обороти, і ось те, що в нас виходить. Тут знов закріпимо ниточку. Ось так. Зараз цією блакитною ниткою робимо такий нахрестик в один бік та в інший. Я тут теж зроблю два обороти назовні. Ну, як вийде, закріпимо ниточку. Ось так. І зараз жовтим кольором йдемо всередину від цього хрестика. Тут всередину, ну, це всередину, з якого боку подивитися. І ще один оборот. І з цього боку.
Ось так щільно і закріпимо. І повторимо блакитним кольором, так, щоб оця жовта ниточка опинилася у нас всередині. Знову я кладу по дві нитки, але в залежності від вашої розміру головки та ваших ниток, може бути одна або три, як виходить. І зараз тут під хрестиком ми робимо три обороти блакитним кольором, щільно прикладаючи ниточки по горизонталі. І закріпили. Зараз повертаємося до білої нитки, робимо під синьою ниткою два обороти. І ось тут по вертикалі нібито вировнюємо так білою ниточкою. І ще один оборот, і ще, і знову під низ, два, і ще раз по вертикалі, і ще раз, і ще раз по низу. І ось так білою ниточкою ви можете заслати е, увесь простір е, порожній своєї головки, скільки вам вистачить, е, або скільки вам подобається. Ще раз. І по низу, і по низу.
Можна зробити ще. Зараз синьою ниткою прокладаємо посередині, беремо жовту і з обох боків від синьої зробимо таку намотку. Ось, закріпимо. Знову повернемося до блакитної і обидві боки від жовтої прокладемо ще ось цю синю блакитну. І цей візерунок виходить такий у вигляді українського тризубу. Ще раз подяка тому, хто це вигадав. Ну ось і все. Бережіть себе. Нехай доля збереже наших українських воїнів. Слава Зе Се У і перемоги Україні. І ми, і ми дійсно обов'язково переможемо.